У Нововолинській громаді станом на 15 грудня функціонує 19 локацій, де можна погрітися та зарядити гаджети. Зверніть увагу, пункт незламності, який був розташований біля пожежної частини, почав функціонувати стаціонарно у приміщенні СОКу «Шахтар» на проспекті Перемоги 5. Він працює цілодобово. Тут є тепло, генератор, вода, аптечка, є можливість підключитися до інтернету.
З 15 грудня з 9 ранку будуть діяти пункти незламності за новими адресами. Зокрема, пункти, що діяли у місті Нововолинську за вулицею Святого Володимира, 1 та у місті Володимирі на вулиці Коперніка, 2, переїжджають на нові адреси. У місті Нововолинську це проспект Перемоги, 5, СОК «Шахтар» приміщення, а у Володимирі Данила Галицького, 7, Центр культури. Тому всім громадянам, яким потрібно підзарядити телефони або є необхідність звернутися у пункти, звертайтеся за новими адресами.
Продовжує працювати стаціонарний пункт незламності у приміщенні 5-ї пожежно-рятувальної частини. Два пункти обігріву функціонують на базі відділення поліції вулиця Нововолинська, 15 та вулиця Нововолинська, 20А. Окрім того, пункти обігріву працюють у приміщеннях благодійних їдалень на мікрорайоні Шахтарському, 36 та 15-му мікрорайоні, 13. У Благодатному пункт незламності знаходиться за адресою вулиця Шахтарська, 6. Інформація оновлюється та доповнюється, тож стежте за офіційними повідомленнями.